Давайте подивимося, що у нас як справи за тиждень. Що відбулося. Так, ремонт в офісі. Ну що, є вже певні, дивіться, зміни. Наш вхід буде. Тут у нас буде, ну не то що обідня зона, але точно кофе-брейк буде саме в цій частині. Тут у нас п'ятнадцять кіловат годин батарейка з інвертором на умови відімкнення світла, щоб не від генератора працювати, а щоб офіс працював саме від батарейки. Стіни ми зашили ось так. Виглядає наче непогано. З цієї, ця сторона у нас в такому дерев'яному кольорі. І зараз хлопці вже потихеньку будуть переходити до цієї зони офісу. Тут у нас буде вікно таке велике скляне. Тут у нас будуть двері, ми перенесли їх в цю частину. І зараз буде ще зашиватися ось ця частина офісу. Да, роботи було багато, були певні складнощі, але ми цього досягли. Тому тільки вперед.